Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Мене звати Ілона. Якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте палець вгору цьому відео та давайте починати. Я думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що це буде за відео. Я хочу зняти челендж 20 годин читання. Таке відео я знімаю вперше, та й в загальному пробую знімати такий челендж вперше. Давайте я вам трішки більш детальніше розповім, що я буду робити в цьому відео та взагалі як це буде відбуватися. Я одразу хочу попередити, що це не буде відео, де я читаю 20 хвилин без перерви, не відволікаючись. Я не можу годину без перерви прочитати, не відволікаючись, вже не говорячи про 20. Я буду кожного разу, коли я буду сідати читати, включати таймер. У мене відраховується 20 годин, і кожного разу, як я буду читати, я буду включати цей таймер і разом з таймером читати. І мені цікаво, скільки книжок за цей час я зможу прочитати. Звісно, я буду цим ділитися з вами, показувати, що я читаю, розказувати про книжки, які я читаю, і в загальному, скільки в мене залишилось часу, чи скільки я вже прочитала, і тому подібне. Я вже почала цей челендж, я прочитала буквально тільки годинку, вже засікла свій таймер. І я прочитала 80 сторінок книжки, яку я обрала першу, це «Ці порожні обітниці». Мені чомусь захотілося прочитати фентезі, я дуже давно не читала ніякого фентезі, не пам'ятаю, яке фентезі я читала останній раз. У мене зараз така осіння атмосфера, і це таке затишне фентезі, яке, мені здається, гарно підійде для цього челенджу, для осінніх читань. І читається книжка легко, я вам хочу трішки розповісти, про що вона. Брі ненавидить фейрі і переконана, що ніколи не працюватиме на них, навіть якщо доведеться голодувати й жебрувати. Та коли її сестра потрапляє до рук жорстокого короля, немилостивого двору фейрі, Брі розуміє, що піде на все, аби тільки повернути її. Задля цього дівчина укладає угоду з королем. Вона мусить викрасти три магічні реліквії з милосердного двору. Щоби втілити план, Брі прикидається потенційною нареченою для принца Ронана, майбутнього правителя двору сонця. Та вже скоро розуміє, що по-справжньому закохана в нього. Брі усвідомлює, що не варто давати волю почуттям, натомість приймає допомогу від банди немилостивих вигнанців. Дівчина проводить все більше часу з їхнім таємничим лідером Фіном, намагаючись не піддатися його спокусливим чарам. Опинившись між двома ворожими дворами, Брі має обрати, кому довіритись і віддати своє серце. Насправді не дуже зрозуміло нічого з цієї анотації, але перед тим, як брати цю книжку, я не читала анотацію, слава Богу, тому що, мені здається, якби її прочитала, я б відклала цю книжку, бо це щось звучить дуже складне. Але мені залишилось 20 сторінок до 100 сторінок, і я впевнено скажу, що читається дуже легко, дуже легкий стиль написання. Трішки мені, знаєте що, не дуже зрозуміло по світоустрою. Насправді, мені здається, авторка трішки не Дуже чітко його прописала, але, можливо, це тільки на перших сторінках. Мені здається, в цій карті не згадані всі місця, в які прописуються в книжці, тому що я читаю, зразу переключаюсь на карту, щоб подивитись, де це знаходиться, запам'ятати собі, а тут того нема, про що я читаю. Але, можливо, далі буде краще, далі буде більш зрозуміліше по світоустрою. Ось, бо тому що зараз, мені здається, він трішки-трішки не дуже класно прописаний, якщо можна так сказати, не дуже чіткий, не дуже зрозумілий, але я надіюся, далі буде краще. Тому, я думаю, багато я вам ще не можу розказати, тому що це тільки 80 сторінок. Будемо читати далі та дізнаватись. Ще я хочу вам сказати, що в мене може часто змінюватись голос, і в загальному мене може бути трішки погано чути, тому що я захворіла, і то дуже сильно. Я спала буквально пару годин, 3, якщо я не помиляюся, мене дуже заклало ніс, мене болить горло, мене болить все. І сьогодні я залишилась вдома, знімаю для вас це відео, буду читати, і такий в загальному затишний день. Не враховуючи те, що мені дуже погано, я себе дуже погано почуваю, але не розстроюємося, п'ємо таблеточки і виліковуємося. Таке вечірнє підключення, я вже почуваю себе трішки-трішки легше, зараз їм таблетку від горла. І що я вам хочу сказати? Я прочитала 37% цієї порожньої обітниці. І я що хочу сказати, мені подобається, мені так затишно, я не знаю, це якесь таке затишне, легеньке фентезі про фейрі, і мені дуже-дуже до вподоби. Сьогодні цілий день лежала і читала, бо ще хвора і почуваю себе не дуже добре. І зараз, не знаю, 7 чи 6 година вечора, зараз буду ще десь годинку 30 читати. І я надіюся сьогодні прочитати до половини цієї книжки. Прочитала я щось вже по часу десь 3 години, якщо я не помиляюся. Тобто залишилось мені приблизно 17 годин. Це дуже багато, але я вже майже на половині цієї книжки.
Ну що ж, підключаюся до вас. Я не пам'ятаю, коли останній раз я підключалася, на якому ми часі були та про що говорили, але зараз я введу вас в курс справи та розкажу, що до чого. Так склалося, що це відео, мені здається, скоро буде вже другий тиждень, як я його знімаю, тому що останнім часом я читаю не так багато, як мені хотілося би. І я читаю по півгодинки, по годинці в день. І насправді це мені трішки заважає, тому що якщо я хочу зняти відео там, де я читаю 20 годин, мені, щоб швидко зняти це відео, мені треба читати по декілька годин в день, але наразі в мене зараз так не виходить. Ну і через те, що я так по чуть-чуть читаю, я читаю трішки довго, і тому це відео так в мене затягується його зйомка, але давайте я вам розкажу, де конкретно я зараз, на чому зупинилась, яку книгу читаю та все решта. Мені залишилось до кінця цього челенджу 10 годин і, якщо я не помиляюся, 30 хвилин. І я вже дочитала першу книгу, яку я починала читати, це «Ці порожні обітниці», і давайте зараз трішки проговоримо про неї та про мою оцінку і мої враження. Я не пам'ятаю, що я останній раз про неї розказувала, тому слухайте ще раз. Книжка прочиталась дуже легко, дуже класний такий стиль легенький написання, також дуже було цікаво. Знаєте, мені здається, в цій книжці намішані декілька книжок: «Щит», «Жорстокий принц», «Четверте крило», і от вийшла ця книжка. Я знаю, що багатьом не подобається ця книжка, але вона мені дуже сильно сподобалася, вона була така легенька, вона була затишна. От знаєте, вона мені попала під настрій, тому що в мене був такий настрій затишних осінніх читань, і мені здається, ця книжка ідеально підійде. Оцінила я її на 4 з 5, це хороша оцінка. І тепер мені дуже-дуже сильно хочеться прочитати другу частину, тому що, як завжди, тут кінець такий трішки незавершений, там зрозуміло, що буде продовження, бо тому що це дилогія. І я поки не маю другої частини і не знаю, чи в мене вийде її ближчим часом купити, але я б дуже хотіла. Але коли будуть гроші, тоді і куплю. В цій книжці от було зібрано все те, чого я хотіла. Любов, ненависть, якісь угоди, фейрі, гобліни. Це було дуже-дуже неймовірно та цікаво. І давайте я вам розкажу про другу книжку, яку я взяла для читання. Я вже про цю книжку розповідала, це «Виживуть п'ятеро». Я починала її читати, я була перечитала 100 сторінок, закинула, тобто відклала цю книжку, і от зараз вирішила продовжити. Зараз я зупинилась на 152-й сторінці. Чомусь ця книжка мені не так сильно подобається, як інші книги цієї авторки, але я буду продовжувати читати, дізнаватися, що там таке сталося. В цій книжці розповідається про шестеро людей, які вирішили в автоподорож на весняні канікули, але так сталося, що вони потрапили в дуже Непередбачувану ситуацію. Їхній фургончик застрягає вночі посеред лісу, і це все не просто так, в них немає ні GPS, в них не працює мережа. І в цій книжці ви будете дізнаватися, що, чому і як, і чому так сталося, і чому, напевно, хтось помре, тому що їх шестеро, а на книжці виживуть п'ятеро. Будемо дізнаватися. В Рорку мені показує, що ще читати 6 годин. У мене є в запасі 10:30, я думаю, я її дочитаю, і ще візьму, напевно, прочитати якусь маленьку книжечку, щоб вкластися в останні години, але подивимося, тому що зараз мій темп читання такий, він дуже сильно коливається, то він дуже швидкий, то він дуже повільний, тому поки в мене в планах дочитати цю книгу. Я не збиралась підключатись, бо на годиннику 11 ночі вже мій хлопець приїхав з вокзалу, забрав посилочку, яку мама передала з України, і просто подивіться. Я зараз собі роблю чайочок, бо тому що я зараз почала пити цей чайок, бо до того я його ніколи не пробувала, всі про нього так часто говорять. І тепер кожного разу я мами прошу, щоб вона передала різні смаки, я пробую всі смаки і обираю, які найкращі для мене. І зараз я просто роблю собі чай, буду їсти це все солодке і читати. Це просто найкраща ніч, яка може бути.
This is a adult fantasy, dark romantasy where you find a rule: don't fall in love. This is to consider her mother's brutally murdered. Realm circumstances, go for die, and the winner is granted a single wish. The other ones in fatal temptations. She will need to fight. She's trying to solve it. This series literally just basically about a girl and she dies. And kind of an embarrassing a woman being on her period and just The way that he was even writing about it, I was like, this.
Ну що ж, можу офіційно сказати, що челендж завершено, і я прочитала 20 годин, і зараз я вам поділюся, що я прочитала та свої враження. Останній раз, коли я до вас підключалася, я читала книжку «Виживуть п'ятеро», і я її дочитала. І я хочу сказати, що спочатку ця книжка, вона мені була дуже нудна, затягнута, і я вже була дуже розстроєна, тому що це моя улюблена авторка, і я очікувала трішки більшого. І я вже наперед розчарувалася в цій книжці, але десь на половині книжці далі воно пішло дуже легко, дуже цікаво, і я не могла відірватися від сторінок, і це було дуже захопливо. І другу частину книжки, другу половину я прочитала буквально за вечір. Я читала 4 чи 5 годин без перестанку. І я дуже рада, що ця книга мене не розчарувала, так само, як ця авторка, я вкотре переконала, що це моя улюблена авторка, і цю книгу я оцінюю на 5 з 5. Тут в цій книжці був один персонаж, який мене неймовірно сильно бісив від самого початку і до кінця. Я думаю, хто читав книжку, вже здогадується. І кінцівка цієї книжки просто неймовірна, дуже цікаво, дуже захопливо і обов'язково читайте. Ну і коли я дочитала «Виживуть п'ятеро», у мене залишалося приблизно 4 чи 3 години, і я вирішила взяти якусь іншу книжку. Я взяла «Кохання в мозку» від Елі Гейзелвуд, я її довго відкладала. Я не встигла дочитати цю книжку до кінця цього челенджу, тому що я прочитала 268 сторінок, коли таймер вже закінчився, але я все ж таки продовжила читати цю книжку того ж вечора, в той же день. І я вчора, це було вчора, прочитала її до кінця, і я просто була в захваті, я не могла теж відірватися від цієї книжки. Я дуже рада, що мій місяць жовтень починається так класно. Також я маю в цій книжці оверлей від видавництва Віват. Все ж таки хочу поділитися своєю оцінкою та враженнями, хоча мені не вдалося її дочитати до кінця челенджу, але цю книжку я також оцінюю на 5 з 5. Я знаю, що багатьом ця книжка подобається менше, ніж «Гіпотеза кохання», але «Гіпотезу» я читала більше року тому, тому в мене була така перерва, і вже «Гіпотезу» я дуже сильно не пам'ятаю, і я думаю, це класно читати в книги такому проміжку, і тоді я не буду порівнювати ці дві книги, тому що «Гіпотезу» я дійсно не пам'ятаю, і ця стала, мені здається, також однією з найулюбленіших ромкомів. Так, ця книжка трішки така наївна, нудненька, трішки крінжовенька, але мені це подобається, мені подобається, як пише авторка і її книжки, і вони дуже такі класні, затишні, і мені дуже подобається. У мене ця книжка з таким неймовірним зрізом видавництва «Віват» просто.
Неймовірні. Також я дуже хочу теоретично це кохання і шах і мат вже від цієї авторки. Давайте підсумуємо цей челендж, і за 20 годин мені вдалося прочитати ці порожні обітниці. Ця книга має 477 сторінок. Вдалося прочитати «Виживуть п'ятеро» в цій книжці 411 сторінок, та вдалося трішки надкусити гіпотезу кохання на 268 сторінок, і я вважаю, це дуже класний результат. І ось такі книги в мене получилися. Якщо вам сподобалось такого формату відео, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на всі мої книжкові соцмережі, які є в описі до цього відео. Дивіться мої попередні відео. Дякую всім за перегляд, всіх цьому, всім па-па!